Привіт усім! У цьому відео ви дізнаєтеся, як легко й ефективно імпортувати різні дані в систему Gincore. Давайте приступимо. Почнемо з імпорту замовлень. Для цього переходимо в меню «Більше. Імпорт». У вікні, що з'явилося, обираємо тип імпорту замовлення. Тут ми можемо завантажити зразок файлу для імпорту. Відкриваємо файл і заповнюємо всі необхідні дані, такі як номер замовлення, дата прийняття замовлення, прийнятий у ремонт пристрій, вартість і суму оплати замовлення, приймальник, ім'я та номер телефону клієнта. Додатково можна додати користувацькі поля, які були створені в системі. Ціль власних полів – зберегти необхідну інформацію, пов'язану із замовленням клієнта. Здебільшого використовуються текстові поля для зазначення конкретного параметра – номер договору, номер картки, страховий номер, номер Т Т Н. Тепер ми готові завантажити цей файл назад у Gincore. Просто натискаємо «Вибрати файл», потім знаходимо і вибираємо наш файл і натискаємо «Імпортувати». Після обробки файлу система відобразить результат імпорту. Тепер перейдемо до імпорту найменувань товарів і послуг. Обираємо тип імпорту «Товарна номенклатура», завантажуємо зразок файлу для імпорту і відкриваємо його. Заповнюємо колонки з найменуваннями товарів і відповідними категоріями. Роздрібна ціна, закупівельна ціна та артикул не є обов'язковими та заповнюються лише за необхідністю. У колонці «Послуга» необхідно вказати значення «ні» або «так», щоб система розуміла, є найменування товаром чи послугою. Зберігаємо файл і завантажуємо його в систему Gincore. Натискаємо кнопку «Імпортувати» для початку імпорту. Система обробить файл і відобразить результат імпорту. Далі перейдемо до імпорту клієнтів. Обираємо тип імпорту «Клієнти», завантажуємо шаблон для імпорту клієнтів і відкриваємо його. У шаблоні в нас є поля для імені, телефону та пошти клієнта. Якщо клієнт – юридична особа, ми вказуємо його адресу у відповідній колонці і зазначаємо «ні» в колонці «Фізособа». Для фізичної особи – так. Завантажуємо файл назад у Gincore і натискаємо «Імпортувати». Система відобразить результат імпорту. Розглянемо імпорт категорій. Вибираємо тип імпорту категорії. Тут ви можете завантажити шаблон для імпорту і заповнити його вручну або ж завантажити вже готові списки пристроїв. Використовуйте нашу бібліотеку категорій пристроїв, якщо ви працюєте з такими моделями. Це займе кілька кліків.
Або ж імпортуйте свій список категорій. Для цього завантажуємо шаблон для імпорту категорій і відкриваємо файл для його заповнення. Перша колонка «Модель». Тут необхідно вказати «так» або «ні». Так система буде розуміти, є категорія просто категорією або ж моделлю пристрою, який ви приймаєте в ремонт. Вказуємо назви категорій і підкатегорій. Зберігаємо файл і завантажуємо його назад у систему. Натискаємо «Імпортувати». Система обробить дані, відображаючи результат імпорту. Імпорт контрагентів. Обираємо тип імпорту «Контрагенти». Завантажуємо Excel-шаблон для імпорту контрагентів. Тут ми вказуємо назву або ім'я контрагента, тип контрагента, телефон та електронну адресу. Після заповнення завантажуємо файл у систему Gincore. Натискаємо «Імпортувати». Система відобразить результат імпорту. Імпорт товарних залишків. Дуже важливо, перед імпортуванням товарних залишків спочатку додайте найменування товарів у базу. Вибираємо тип імпорту «Товарні залишки». Проходимо процес аналогічно попередньому. Тут ми вказуємо назву товару, кількість і собівартість кожної одиниці товару, а також серійні номери за необхідністю. Серійний номер можна вказати різними способами. Можна по одному в кожній клітинці або в одній клітинці через кому. Імпорт товару відбувається за назвою або за артикулом. Якщо вказано артикул товару, то найменування можна не вказувати. Якщо назву або артикул не буде знайдено, то тоді товар не буде імпортовано. Про це ви побачите повідомлення в результаті імпорту. Вказуємо постачальника, склад і локацію, куди буде імпортовано залишок товару, обираємо сформований файл для завантаження і натискаємо кнопку «Імпортувати». Система обробить файл і відобразить результат імпорту. Ось і все. Як ви бачите, процес імпорту в Gincore простий і зручний. Якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях під відео або в чат підтримки вашої облікової системи. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. До наступного разу!